Над безмежним океаном лайнер проліта, а в салоні дід старенький сало упліта. Пахне салом українським на увесь літак. Підбігає стюардеса і говорить так: «Командир наш сало любит, он у нас хохол. Просит он кусочек сала принести на стол». Настовбурчились у діда вуса, наче дріт. Він не буде їсти сала, відмовляє дід. Повертається стюардеса через 5 хвилин. А у нас, любитель сала, есть еще один. А це ж хто? Старий питає. Наш второй пилот. Он хохол и любит сало. Щирий патріот. Дід серветкою утерся. Дівко чи мадам, він не буде їсти сала, повторюю вам. Стюардеса пильно в очі дивиться йому. Як це ж так не буде їсти? Поясніть, чому? Дід насупився сердито. Поясню, мадам. Той і цей не будуть їсти, бо я їм не дам. Українцям дав би сала, а хохлам не дам.